Традиційно першого червня з нагоди відзначення свята Дня захисту дітей начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов у співпраці з громадською організацією «Стремління до нового» Наталею Мудрік вручили подарункові набори для більше сотні дітей загиблих захисників і захисниць України.
Насправді дуже, дуже потужний і відвертий такий щирий підхід до допомоги нашим, нашому населенню в цілому. Зокрема, і сьогодні досить так індивідуальний підхід до вибору подарунків. Це і віковий ценз, це і стать, чи це хлопчик, це дівчинка, все враховано і від душі. Ми намагалися знов-таки хоч якусь, якийсь позитив, хоч маленьку нотку радості зробити з нагоди Дня захисту дітей цим, цим діткам.
Діти – це майбутнє. Зі щасливих дітей виростають щасливі дорослі, які здатні зробити цей світ кращим. Нехай не тільки в цей святковий день, а в будь-який інший кожна дитина буде оточена любов'ю і турботою. Подарунки додають малечі не лише радості та святкового настрою, але й підтримку та співчуття в тяжкий для них час.
Допомагаємо підтримувати таку категорію населення, яка дійсно зараз на даний момент дуже потребує нашої підтримки, нашої уваги. І не тільки нашої, мені здається, що це відповідальність кожної людини зараз, тому що це най- найважливіше, щоб ці люди не залишались осторонь, особливо діти. Особливо в це свято, свято День захисту дітей. Ми просто дуже хотіли не залишити їх без нашої уваги, тому що вони потребують цієї уваги. На жаль, ми всі знаємо причина, чому вони трохи обділені, да? І, але ми чим змогли, допомогли.
Інна Руденко, мама двох діток, говорить, що вони мають відчувати тепло та підтримку, і такі сюрпризи дійсно малечі в радість.
В першу чергу вони повинні зростати в радості і в щасті, в мирній країні. Так як миру ми, мами, не можемо надати своїм діткам, то я вважаю, що такі приємності, маленькі сюрпризи для них це в радість. Вони повинні, мусять відчувати щастя.
Руслан втратив свого героя тата, коли йому було шість років. Свого рідного батька згадує так.
Хороший батько був. Ми з ним проводили час, їздили на річки, в Києві були, в Кременчугі. У мене про нього лише гарні спогади.
Під час повномасштабного вторгнення втратила батька Злата Коваленко. Для неї тато – найбільша підтримка, наставник.
Він був, мабуть, один з наймудріших людей в моєму житті. Він завжди давав мені поради, завжди намагався мене навчати і дати мені е, ту найбільшу підтримку в моєму житті. Я дуже пишаюся тим, що в мене був такий батько, і пишаюся тим, що сьогодні він є героєм нашої країни, героєм для кожного з нас. І е, дуже вдячна йому і всім нашим захисникам.
Злата Коваленко висловлює слова вдячності за подарунки, котрі отримала від громадської організації «Стремління до нового».
Сьогодні хочу подякувати Прилуцькій районній адміністрації за те, що вони е, тепло переймаються за нас, піклуються про нас. І окремо хочу подякувати волонтерам, які долучаються до е, цих е, соціальних робіт. І окремо хочу подякувати кожному воїну, який сьогодні воює, і окрему шану хочу дати тим загиблим воїнам, які полягли за наш мир, за наш спокій, щоб ми сьогодні могли працювати, навчатися і просто жити спокійним життям.
Цього ж дня начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов разом із громадською організацією «Стремління до нового» Наталею Мудрік привітали діток і вручили подарунки у Варві, Талалаївці, Линовиці, Срібному, Ічні, Парафіївці та Сухополовій.